Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Аня. І це відео влог, перша частина з моєї поїздки в Орландо. Ми летимо з Калгарі в Орландо на конференцію для едюкейторів. Ось так вона називається. Це щорічна конференція, вона міжнародна. Туди з'їжджається дуже-дуже багато едюкейторів. І ми будемо там вчитися, ділитися знаннями і також загорати, бо в Флориді дуже жарко, планів у нас дуже-дуже багато. Окрім конференції, я ще попаду в одне місце, навіть про яке і я і не мріяла, хоча і про Орландо я не мріяла в цьому році абсолютно. Це все було для мене дуже неочікувано завдяки моїй роботі. Я працюю едюкейтором, і завдяки моїй роботі я лечу на цю конференцію. Боже, мені не віриться, що я зараз їду в свою першу командіровку, така вже прям доросла. Не знаю, всередині мене досі та дівчинка, яка ще досі студентка, і я не можу повірити, що я вже так виросла. Ну і в нас вийшло сонечко, тому я така, блін, класно було б почати знімати влог. Ну що ж, погнали, покажу вам. Наш перший день, до речі, буде дуже такий коротенький, тому що в нас 5 годин перельоту займає, і ми зараз зранку вилітаємо, і там будемо вже ввечері. Але в нас планується вечеря, яку я вам трошки покажу. Також ми будемо жити в будинках, не в готелях, тому ми всі very, very excited, тому що це дуже класні будинки, в яких дуже багато всяких класних штук, які я вам також пізніше покажу. Ну, на цьому все. Коротше, полетіли. Нам ще подаруночки такі дали. Ну, а я как бы... У нас не хватает барных стульчиков, осмотр. Table tennis. Так, а что тут можно поиграть? Scrabble. А, там еще одна спеціальна кімната. Rapunzel. Ну, зараз, поки в мене є хвилинка, розповім. Коротше, це в нас така кімната. Ми живемо разом з моїм директором. Я як супервайзер, вона директор. І своя власна ванна, що лайк, дякую велике. І взагалі дім дуже величезний.
Я в шоці, дуже приємно, що нам ще забили холодильник, що ми взагалі не очікували, тому що нам говорили: люди, беріть з собою снеки, беріть з собою снеки, т.д. т.п. А тут все забито, тут багато води, навіть пиво поклали, <laughs> кава є, все потрібне. Ще тут дофіга всього принесли, тут і чаї. Все, що треба. І зараз в другому будинку, в головному, великому, кусочок вам вже показала, там готують нам. Це такий як подарунок від нашого боса. Я в шоці. Я відчуваю себе, наче якась Кардашян, у мене там ці повара. Ну, коротше, дуже-дуже круто. Дуже круто. <laughs> От щоб так жити, оце вам motivation, inspiration. Ми дуже поряд, тому так класно приходити. А ще тут навпроти такий класний будинок. Тут не дуже сильно видно, але в нього такі як вітражі. І він такий казковий, там про Рапунцель, про русалочку, про Білосніжку. Флорида, I'm here. А, до речі, щодо паспортного контролю, можливо, комусь було б цікаво. А все пройшло дуже швидко. Мене питав лише один офіцер, ну, як пограничник оцей в Канаді, коли я йшла на літак, і в нього було буквально пару питань, типу, а у вас піар? Я сказала, work permit. Він каже, як довго? Я кажу, типа, ти тільки новий отримала на 3 роки. А потім він питав, а чи живете ви тут? Я сказала, так. І все, він мене пропустив. Типу, там взагалі було два питання, я така, о, ну окей, так легко. Це ми зараз в другому домі. Oh my goodness. І це, типу, під сходами, тому що там йдуть сходи. Тут можна подивитися телевізор. Обалдеть. Можна ще тут посидіти. Купалася, взяла собі водички з льодом, попить. Прийшла в наш movie room. Хтось же тут включив один вдома, і я думаю, що сісти якось. Тільки, знаєте, от тут хотілося б сісти, а незручно, куди воду поставити. Кажу, сюди поставлю. Піду, візьму пульт. А як би дати звук? Чи додається той звук? Даже мікрофон є, можна просто караоке співати. Мабуть, так.
Всім добрий раночок. Я досі ще відкриваю кімнати в нашому будинку. Тільки що ми поснідали, хто що зміг там зробив. Я посмажила там яйця з беконом, знайшла сирочок, овочі, фрукти. От, і я знайшла ще одну ігрову кімнату, але вже в нашому домі. Зразу йде оцей хокей, баскетбольний коль. Все платити не треба, все вже оплачено. <laughs> Нужно просто так грати. Він сенсорний починає мигати, коли я мимо проходжу. Далі пів-пів-пів. Блін, Мишка, с тобой бы тут зарубились. Вот. Так, вот тут ще есть екран. Роналдо. Все, кофеечок там зробила. Такий бардак, конечно. Клас. Перший день нашої конференції можна офіційно розпочати. Юху!
The hard candies are sour. More sour.
It's not so sour.
No. Oh.
Just like one star.
We need these. Yeah.
<laughs>
Oh, these will be good on the white table.
Same with the kids.
I inherited there for 26 years. So North Carolina.
Okay, cool. Yeah.
Yeah.
She had so many children, she knew exactly what to do. She held them and rocked them and tucked them in bed. "I love you, I love you," is what she said. Thank you.
Я вийшла буквально на 10 хвилин раніше з уроку, типу лекції. А тут така величезна черга. Зараз гляну, куди вони стоять, тому що у нас зараз заплановане експо. Там буде просто дуже багато, як я розумію, столів, на яких буде презентація чогось, речей або інформації якоїсь. Я стала в чергу, вона просто величезна, і нам видали такі білетики. Тут буде величезна зала, фудкорт, і ось ці столи, це просто різні компанії будуть щось презентувати.
Я заходила в оцю прогу, в якій ми всі тут зареєстровані і бронювали. Ну, не те, що бронювали, просто відмічали, наприклад, які ми хочемо сесії відвідати. І там було зареєстровано більше 6 тисяч учасників. Я не уявляю, як зараз 6 тисяч з чимось, там 6300, щось такого, зайде в цю велику залу. Буде цікаво. Ура! Ура, ура! Ми пішли. Окей. Багато всяких класних, прикольних штучок. Ух ти, воно зеркальне там таке. Про емоції. О. О. Прикольно, кухонний островок такий. Ця компанія, виявляється, з Монреалю. Вони дають ось такі стаканчики, чашечки. Мені, до речі, такого дуже сильно не хватало для кави. В них настільки естетичний оцей весь стиль, такий модний зараз. І, не знаю, я трохи рада, що в мене поки немає дітей, бо я б скупила все. Причому ціни, до речі, більш-менш нормальні. Якщо хочете, можете знайти в інтернеті, подивитися. Вони сказали, що в них локація знаходиться в Торонто, тому хто в Торонто, вам буде ще швидше з доставочкою. Прикольна канадська компанія також сюди приїхала. І я тут про неї дізналась. Це така штука, як вчать дітей грати в шахи. А в них різні постери, і для кожного героя, точніше для кожної фігури, вони придумали якогось героя. І ось тут настольна гра, в якій ці всі персонажі є, доска ця шахматна і книга. І ідея в тому полягає, що ви читаєте історію про кожного героя, і таким чином дитина вчиться грати в шахи. І також у них є онлайн, там є підписка, де у вас буде це дуже багато історій, і вони говорять, що вчителям не потрібно знати, як грати в шахи. Ви просто разом з дітьми проходите ці всі уроки і граєте в шахи.
Класна штука. І, до речі, фішка в тому, що тут дуже багато всякого різного, того, що немає на Амазоні. Тому що, наприклад, той же Coco Village, який з Монреалю, вони не продають нічого на Амазоні. А тут потрібно просканувати, і, можливо, ви отримаєте таку штуку,
The other thing is you could store puzzles and games and stuff like that. Everything stays well together. You just label, use the label like for centers or anything like that.
щоб друкувати різні отакі полосочки для дітей.
Pre-comprehension skill and all these right, is they start with the dotted dice so they correspond, and then obviously they move the two, progress, then he's identifying the number and using their
Ось ця гра, вони кажуть, вона дуже схожа на Уно. Ви якби теж граєтесь, але ця гра дуже класна для діток 5-4 років. Боже, мене стільки тут всього цікаво. Це от для цих театральних куточків, role-play activities, є ambulance. Це дуже класно потім зберігати, можна знімати, можна прибирати. Воно, це такий, якби, тканина така, вона просто дуже плотна. І вона не поламається, тобто діти класно не можуть погратися. Тут такі є, і там є ще прям як театр-театр. Далі є всякі там джунглі, ферма, просто таке дерево дуже гарне. І взагалі мені подобається стіл цей навкруги, піратський корабль. І ось ви такі гляньте, ракета. У нас в центрі з'явився цей екран, типу light table, ми його називаємо. І ми тепер роздивляємося всякі такі штуки, які можна на нього покласти. Це вже next level. І тут подивіться на ці куби. Вони коли стоять, ви бачите, що в них різні грані є. Тут стенд, можна зробити собі браслет. І <laughs> тільки гляньте на ці pipe cleaners. Я раніше не бачила, що вони бувають такі різної форми. Тут взагалі двокольорні. Це на магнітах такі кружечки, далі такі є. Ці, до речі, штампи, вони з іншої сторони мають тваринку, а з цієї сторони можна зробити реальний відпечаток їх. Далі це звичайний клей, там fake snow. Тут у нас типу земля, але це також штучне. Ну, оце єдина, мабуть, штука, яка мені не сподобалась на ощуп. А оця вона тягнеться. Ну, вона дуже така повітряна. А ось ця компанія, вона робить. Дивіться, які прикольні штуки. Ну, просто я коли з хлопчиками граюсь, то я замітила, що їм дуже подобається якийсь construction, якась така штука. І ви тільки гляньте, там поролон, і ви можете вчити їх забивати гвіздки. Тут ще різні форми. Тут ви гляньте, діти обожнюють цю штуку.
Yeah, I feel like that's honestly.
Вони, до речі, ще магнітяться один до одного.
Можна збирати цілого робота. Оце, до речі, класна просто як ідея. Вам не обов'язково мати саме це, але дивіться, ви просто берете шнурки, і вам потрібні якісь штуки з дирочками. І ваша дитина може гратися. Можна, наприклад, просто піти в Home Depot, знайти там дерев'яшки різні, просверлити там дирки. І вау, у вас є нова крута іграшка. Розвиваюча.
We share. Dinosaur moves. I need my spotters to pirouette, pirouette, pirouette.
Так, ми прийшли в залу. Тут буде відбуватися, типу, офіційна частина відкриття цієї конференції. Це просто, ну, величезна зала. А що ви хотіли? У вас більше 6 тисяч людей.
Like us, it's always different from the next time. So come on, everybody, just step right up. Let's go. Now she know that I've been the man. She's like, OMG, I'm about to put this rapper on my Instagram.
Зараз 6 вечора. Ми нарешті все закінчили. Там було довге дуже інтерв'ю з однією з тут відомих журналісток. Не дуже було цікаво, бо по факту там не було нічого для нас пізнавального. Але ми висиділи, бо нам потрібно було. Нам сказали, у вас немає других варіантів. І зараз ми вийшли на вулицю, і знаєте що? Тут вже ніч. Але тут тепліше набагато. Ми просто замерзли, я світер з собою взяла і одягнула його. І зараз ми чекаємо на автобус і поїдемо додому. План у нас такий, що ми хочемо поїхати закупитися якимись продуктами, тому що у нас на вечерю мало чого є. І ми поїдемо в Target, це типу продуктовий тут відомий, вже потім окремо на Uber. Ми їдемо, і я вперше бачу, що там грузовик, у якого всі сторони це просто екрани.
Psych, one of his psych courses later on and then a couple for electives moved, but other than that, he has basically 4 years of school.
Ви бачите, що воно рухається? Прикол. Ну, конечно, орландські пробки.
And he's doing it as three full courses a semester.
Юху.
So that actually might bump him to 5 years of school, even with his few that moved away.
Ми ще ні разу не було такого, щоб ми їхали і не було пробок. Що зранку, що ввечері, що вдень, вообще стабільно.
Because in order to finish in 4
Там нема кінця і краю. З усіх сторін пробки. Щоб ви розуміли, ми тільки зайшли в магазин і ми вже застряли на вході. <laughs> Ну, как бы, як тут не застрять?
Когда вот такие всякие безделушки по доллару, там вот это вот все, вот это вот все, всякие там картишки. О, ребята, ну вот это вот, ну как это можно пройти, там всякие заколки. Дивіться, які чапи на Новий рік модні, бордові такі. Я зараз вам покажу те, чого я взагалі не бачила і не знала. Чи існують ось такі кульки? В них всередині у вас набір або якихось іграшок, або ще чогось. Ну, наприклад, ось такий набір. І ви маєте зробити якісь іграшки, вони там застивають, і ви їх так колекціонуєте. Коротше, це фішка для тих, хто любить колекціонувати. І є, коли ви щось там робите ще з ним, а є, коли вже все готово. Наприклад, ось тут з книжками у вас вже все готово. І якщо ви любите там колекціонувати такі міні всякі штучки, дрючки, ви купляєте такий один шар, і в ньому там декілька іграшок. Дуже їх багато, просто дуже багато. Якісь Гаррі Поттер, щось там готувати, щось там ще, якісь готові, якісь такі, щось там з кавою, донат.
Those ones are cute too.
Така милота тут вообще. Мені тепер дуже складно взагалі в магазинах, <laughs> бо я бачу ось таке. Зразу все тягнеться туди, воно дороге. Які подушечки, а пледики, ну яка красота, ну красота. Ой, ляпота. Божечки, це свічка. А це блютузна колонка, але вона така, типу, під вінтаж за 50 баксів. Милота, милота. Ми прийшли додому, у нас є заморожена піца на сьогодні, бо часу взагалі немає, ми вже всі дуже сильно заморені. І я така спочатку, ну ось плита, да-да, а де тут духовка? А тут духовки немає, бо це просто такі полички. Повертаюся, а тут оці дві духовки, і вони окремі, там різна температура, можна себе. Там у нас мікроволновка, і там у нас ще мікроволновка. А тут іще, до речі, а, да, оце холодильник, а там морозильник. Це вся морозильна. А тут ви такі відкриваєте. А тут ціла кімната. А потім ви заходите і ще сюди заходите. Технології. От є мікроволновка, але вона на самом деле така маленька. А тут є мікроволновка, яка типу встановлена. Но вона дуже странна. Сейчас от вона доработає, і я вам покажу, як вона відкривається, закривається і що там вообще всередині знаходиться. Так, вона доработала. І я нажимаю на Open. Вона сама виїжджає.
Но мене більше пугає те, що там знаходиться тарелка металлическая. І да, вона там должна быть. Я достаю свою тарелочку. Я її сюди кладу. І знаєте що? Так, воно не гаряче. Там просто дирка. Там просто дирка. Но тут, типа, нормально, це мікроволновка. Я в шокі. Я таке бачу вперше. Вообще ніде не бачила. Ні в кіно, ніде такого я не бачила вообще. Технології. І опять. Ну, можна, кстати, його і так от задвинуть. О, вона сама. My goodness. <laughs> У нас нема пергамента. Ну, по крайней мере, я не знаю, де він. Значит, будем отковыривать отсюда. Потому что тут просто деревяшка. Духовка нагрелась. Блин, надо уже классно.